Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Вітання мої з початком нового місяця, так само осені 2025 року, так само нового навчального року, нового церковного року, катехитичного року. Рівно ж продовжуємо розвиватися в нашій духовності, черпаючи з життя святого Альфонса, його навчання. І тепер наступна проповідь, шоста проповідь з циклу наших дев'яти проповідей святого Альфонса Марії де Лігуорі. Шоста проповідь є: Бог карає нас у цьому житті для нашого ж добра, а не для нашого знищення. Бо Бог не створив смерть, ані не радіє з погибелі живучих. Будьмо переконані, браття мої і сестри, пише святий Альфонс, що немає нікого, хто любить нас більше, ніж Бог. Свята Тереза каже, що Бог любить нас більше, ніж ми любимо самих себе. Він полюбив нас від вічності. Віковічною любов'ю полюбив я тебе. Це та любов, яку Він завжди мав до нас, і яка покликала нас із нічого і дала нам буття. Тим і розпростер над тобою ласку мою. Отже, коли Бог карає нас на землі, це не тому, що Він бажає нам зла, а тому, що Він бажає нам добра і любить нас. А кожен, хто тебе шанує, знає це напевне, що його життя, якщо воно буде у випробуванні, увінчається, а якщо буде в горі, то буде визволене. Так говорила Сара, дружина Товія, маючи на увазі: Господи, той, хто служить тобі, впевнений, що після того, як випробування минуть, він буде винагороджений і що після скорботи йому буде прощено покарання, на яке він заслуговував. Бо Бог не створив смерть, ані не радіє з погибелі живучих. Він змінює бурю на тишою і стихають їхні хвилі. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю. І це слід розуміти як те, що після бурі покарання Бог дарує нам мир, а після смутку радість і веселість. Тому, браті мої і сестри, давайте переконаємося в тому, про що я взявся вам сьогодні розповісти, а саме, що Бог карає нас у цьому житті для нашого ж добра, а не для нашого знищення, і лише для того, аби ми припинили грішити і, відновивши його благодать, уникнули вічного покарання. І дав їм у серце свій страх, щоб не відступало від мене. Єремія 32:40. Цим Господь каже нам, що Він вкладає свій страх у наші серця, щоб дати нам змогу тріумфувати над нашою пристрастю до земних насолод, заради яких ми невдячні покинули Його. Але як же ж тоді Бог змушує грішників звернути на нього увагу і відновити його благодать? А робить він це, приймаючи вигляд гніву і караючи їх уще у цьому житті. Пониж, Боже, людей в своїм гніві.
Інша ж версія перекладу цього псальма звучить так: «У гніві твоєму ти поведеш людей», і, пояснюючи ці рядки, святий Августин запитує нас, що означає Боже ведення людей у його гніву, після чого одразу ж і відповідає: «Ти, Господи, наповнюєш нас скорботами, щоб, будучи так ураженими, ми покинули наші гріхи і повернулися до Тебе». А тепер скажіть мені, як діє мати, яка хоче відлучити своє немовля від грудей? Вона намащує груди жовчю. Так само Господь прагне притягнути наші душі до себе і відлучити їх від насолод цього світу, які змушують нас жити в забутті про своє вічне спасіння. Він наповнює гіркотою всі наші задоволення, пишноти та володіння, щоб, не знаходячи миру в цих речах, ми могли звернутися до Бога, який один лише може нас наситити. Так в утиску будуть шукати мене. Через ці слова зі Святого Письма Бог говорить нам: якщо я дозволю цим грішникам насолоджуватися своїми втіхами безтурботно, вони залишаться в стані гріха, тому їх потрібно вразити, щоб, оговтавшись від свого летаргічного сну, вони повернулися до мене. Ходіть і вернімося до Господа, бо Він пошматував нас і нас вилікує, ударив і нас прив'яже, каже Осія 6.1 пророка. Що з нами станеться, кажуть тут грішники, що задумалися над своїм життям, якщо ми не звернемо зі своїх злих шляхів? Бог не буде умилостивлений і справедливо продовжуватиме карати нас. Отож ходімо і повернемося до Бога, бо Він нас зцілить, і якщо Він щойно вразив нас, то після нашого повернення, навернення Він подумає про те, щоб утішити нас своїм милосердям. У день моєї журби я шукаю Бога, шукаю Його руками вночі, і я не був обманутий, бо Він підняв мене. З цієї причини пророк дякує Господу, що Він упокорив його після гріха, бо так він навчився дотримуватися Божих законів. Добре мені, що я змучений був, щоб навчитися твоїх постанов. Скорбота ж для грішника є одночасно і покаранням, і благодаттю, каже святий Августин. І покаранням вона є, оскільки вона була накликана на нього його ж гріхами, але одночасно із тим це ще й благодать, і при цьому важлива благодать, оскільки вона може відвернути від нього вічну загибель і є запевненням, що Бог має намір вчинити з ним милосердно, якщо грішник загляне у себе і з вдячністю прийме ту скорботу, яка відкрила йому очі на його жалюгідний стан, і запрошує його повернутися до Бога. Тож навернімося, браття мої сестри, і тоді ми уникнемо наших покарань. Чи повинен той, хто приймає покарання як благодать, ще чогось боятися, запитує святий Августин. Звісно, що ні. Бо той, хто звертається до Бога, Зболений бичем більше немає чого боятися, адже Бог карає лише для того, аби ми повернулися до Нього, і коли ця мета досягнута, Господь більше не каратиме нас. Це доводить святий Альфонс. Так. Святий Бернард навіть зауважує, що неможливо перейти від земних насолод до райських, важко і навіть неможливо будь-кому насолоджуватися і теперішніми, і майбутніми благами, переходити від насолод і до насолод. Тому Господь і каже: не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Чи такий грішник процвітає, запитує святий Августин і далі відповідає. Так, але лише на своєму шляху, а ти страждаєш, так, але зате на шляху Божому. Ти, хто ходиш перед Богом, перебуваєш у скорботі, а він, хоч і злий, його шлях процвітає. Але зауважте, тепер, що святий каже на завершення, він має процвітання в цьому житті, але він буде нещасним у наступному. Ти ж маєш скорботу в цьому житті, але ти будеш щасливим у наступному. Радійте, отже, грішники, і дякуйте Богові, коли Він карає вас у цьому житті і мститься за ваші гріхи, тому що цим ви можете знати, що Він має намір ставитися до вас з милосердям у житті наступному. Господи Боже наш, Ти вислуховував їх, Ти був для них Богом вибачливим, але мстився за їхні діла. Господь, коли карає нас, то має на меті не стільки покарати, скільки навернути нас. Бо як Бог сказав Навуходоносору, оце царство відходить від тебе і від людей тебе відлучить, і з польовою звіриною буде пробування твоє, тобі дадуть на їжу траву, як волам, і 7 часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає йому тому, кому хоче. Тобто Бог каже, протягом 7 років Навуходоносора ти будеш змушений харчуватися травою, як звір, щоб ти міг дізнатися, що я Господь, що це я даю царство і забираю їх. І щоб ти таким чином зцілився від своєї гордині. І справді, це засудження змусило пихатого царя задуматися над способом дивлюся, наскільки ця проповідь є довгою. Так, це засудження змусило пихатого царя задуматися над способом свого життя і змінитися, так що після того, як його було відновлено до його попереднього стану, він сказав: «Тепер я, Навуходоносор, хвалю, звеличую та славлю небесного царя». І Бог повернув йому його царство. Господь охоче змінив свій вирок, каже святий Єронім, бо побачив, що вчинки Навуходоносора змінилися. Нещасні ми, каже той самий святий, коли Бог не карає нас у цьому житті, бо це ознака того, що Він призначає для нас покарання у вічності.
Який же ми робимо висновок, продовжує він, коли стаємо свідками того, як хірург, бачачи гангрену, не відсікає заражену плоть? Ми робимо висновок, що він залишає пацієнта на смерть. Тому, якщо Бог щадить грішника в цьому житті, каже святий Григорій, то значить буде карати його в наступному. Отож, горе тим грішникам, до кого Бог перестав говорити, і хто, здається, вже більше не викликає в нього гніву, бо Господь так і каже нам, і я заспокоюся і не буду вже гніватися, але потім і доповнює, і відновлю я свого заповіта з тобою, і ти пізнаєш, що я Господь, щоб згадала ти і засоромилася, і не могла більше відкривати уста перед ганьбою своєю. І цими словами Бог хоче сказати нам наступне. Прийде час, невдячний грішнику, коли ти пізнаєш, хто я, тоді ти згадаєш благодать, яку я тобі дав, і з соромом побачиш свою чорну невдячність. Отож, горе тому грішнику, хто продовжує своє зле життя і кому Бог у своїй відплаті дозволяє здійснювати розпусні бажання, чи згідно зі словами пророка, але мій народ не послухався Бога мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль, і я їх пустив ради впертості їхнього серця, нехай вони йдуть за своїми порадами. І це ознака того, що Господь бажає винагородити їх на цій землі за те незначне добро, яке вони, можливо, зробили, і зберігає покарання за їхні гріхи для вічності. Говорячи ж про грішника, з яким він так поводиться в цьому житті, Господь каже: хоч буде безбожний помилуваний, та проте справедливості він не навчиться, у краю правоти він чинитиме лихо, а величності Господа він не побачить. Так бідний грішник і поспішає до своєї погибелі, бо, бачачи себе процвітаючим, він обманює себе, очікуючи, що оскільки Бог милосердно поводиться з ним зараз, то він і далі продовжуватиме робити те саме, і цим обманом він буде спонуканий жити у своїх гріхах. Але чи буде Господь завжди таким милосердним до нього? Ні, врешті-решт настане день покарання, коли цей грішник буде виключений з раю, кинутий у в'язницю бунтівників. А величності Господа він не побачить. Нехай же твоя терпеливість до грішників, Господи, буде далеко від мене, каже святий Єронім. Не поширюй на мене цієї страшної милості, бо якщо я тебе образив, нехай я буду покараний за це ще в цьому житті, бо якщо ти не покараєш мене тут, то мені доведеться бути покараним в іншому місці світі і уже на всю вічність. Про це говорив і святий Августин. Господи, тут ріж мене і тут пали, але Ти пощадив мене у вічності. Тобто святий Августин має на увазі: карай мене тут, о Боже, і не щади мене зараз, щоб я був позбавлений пекельного покарання. Відомо ж, що коли хірург відсікає гнійник пацієнта, це ознака того, що він має намір його вилікувати. Тому святий Августин уточнює: наймилосерднішим є Господь тоді, коли не дозволяє беззаконню залишитися безкарним.
Отож Господь насправді дуже милосердно поводиться із грішником, коли своїми покараннями змушує його змінити спосіб життя на кращий. Тому Йов і так ревно благав Господа вразити його. О, була б ще потіха мені, скакав би я в немилосердному болі, бо я не зрікався слів святого. Коли Йона, тікаючи від Господа, спав у кораблі, то Бог, бачачи, що нещасний пророк уже був на межі тимчасової та вічної смерті, змилосердився та вирішив попередити його про бурю. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо». Отож, брати мої сестри, каже святий Альфонс, Бог сьогодні так само попереджає і вас. Ви перебували у стані гріха, позбавлені освячуючої благодаті, до вас прийшло попередження, це попередження голос Божий, що каже нам: чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Прокиньтеся ж, грішні, не живіть, забувши про свою душу і про Бога. Відкрийте очі, подивіться, як ви уже стоїте на краю прірви, готові в будь-який момент впасти у пекло, де вже стільки нещасних душ оплакують менш тяжкі гріхи, ніж ваші, а ви ще спите. А ви все ще спите. Невже у вас навіть не виникає думки про сповідь? Невже немає хоча б однієї думки про порятунок себе від вічної смерті? Вставайте ж, кличте свого Бога, підніміться ж з цієї пекельної ями, в яку ви впали, моліться Богові, що Він пробачив вас. Благайте Його хоча б про це, якщо ви ще не одразу вирішили змінити своє життя. Навчіться користати з того попередження, яке Господь дарує вам, адже саме тому Єремія і бачить спочатку палицю, бачить жезло мигдалового дерева. А потім він бачить киплячий казан, бачу, кипить казан. Святий Амвросій говорить про цей уривок, пояснює його так. Хто не виправляється палицею, того кинуть у казан, щоб там горіти. А значить, кого не навертає тимчасове покарання, то відправлять горіти вічно в пекельному вогні. Отож, грішні, прислухайтеся до Бога, який звертається до ваших сердець своїми покараннями і закликає вас до покаяння. Скажіть мені, яку відповідь ви йому дасте? Пригадаймо собі також і блудного сина, коли він покинув свого батька, то зовсім не думав про нього, допоки жив серед розкоші та насолод. Але коли він довів себе до стану повних злиднів, як це описано в Євангелії, а як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. Аж тоді він прийшов до тями і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я тут з голоду гину».
Устану і піду я до батька свого, і тоді, так і вчинивши, він був радо прийнятий своїм батьком. Отож, браття мої сестри, ви також повинні діяти таким самим чином. Ви бачите нещасливе життя, яке ви досі вели, живучи далеко від Бога, життя повне тернів і гіркоти, життя, яке не могло бути іншим, оскільки воно було без Бога, який один тільки може дати задоволення. Ви бачите, скільки слуг Божих, які люблять Його, ведуть щасливе життя і насолоджуються безперервним миром, миром Божим, який, як каже апостол, перевершує всі насолоди почуттів, мир Божий, що вищий від усякого розуму. Про який мир ми просимо тепер? Мир Божий, який перевищує вищий від усякого розуму, каже апостол Павло в посланні до Филип'ян 4:7. Але це той інший мир, це внутрішній мир, радість у серці, так, спокій сумління. І що ж ви робите? Хіба ви не відчуваєте, що засуджуєте себе на пекло? Хіба ви не знаєте, що страждатимете вічно у наступному житті? Наберіться ж мужності і скажіть разом із блудним сином: «Устану і піду до батька свого», маючи на увазі, я повстану з цього сну смерті, цього стану прокляття і повернуся до Бога. Так, це правда, що я сильно образив його, покинувши його і живучи не дотримуючися його заповідей, але він все ще мій батько, тож устану і піду я до батька свого. І коли ви прийдете до свого батька, то що ви йому скажете? А скажіть йому те саме, про що сказав блудний син своєму батькові. Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватись сином твоїм. Цим самим кажучи Богові: Отче, я визнаю свою помилку, я вчинив зле, залишивши тебе, того, хто так сильно любив мене. Я бачу тепер, що я більше не вартий називатися твоїм сином. Прийми мене, принаймні як свого слугу, поверни мені хоча б свою благодать, а потім карай мене, як тобі завгодно. О, щасливі ви, якщо ви так скажете і зробите, бо з вами станеться те саме, що сталося з блудним сином. Батько, коли побачив, що син повертається, і зрозумів, що той упокорився за свій гріх, не лише не прогнав його, але прийнявши його до свого дому, з любов'ю обійняв та поцілував його як свого сина. І побіг він і кинувся на шию і зачав цілувати його. Потім він одягнув його в дорогоцінний одяг, який символізує одежу благодаті, принесіть негайно одежу найкращу, його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. І крім цього, всього радісний батько ще й навіть влаштував велике свято в домі, щоб відзначити повернення свого сина, якого він уже вважав втраченим і мертвим. Будемо їсти і радіти, бо цей син був мій мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Тож радіємо, браття мої сестри, бо хоч це і правда, що Бог здається розгніваним, але Він все ще залишається нашим батьком, тому повернімося на шлях покаяння, і Він умилостивиться і пощадить нас. Погляньте, Марія, наша мати, молиться за нас з одного боку, а з іншого звертається до нас, кажучи: «Я мати красної любові, прекрасної любові, остраху, знання і благонадії. Я даю вічну благодать всім моїм дітям і тим, що від Бога призначені. Прийдіте ж до мене ви, що мене бажаєте, і живітеся досита плодами моїми». І цим самим, браття мої сестри, наша мати милосердя каже нам: мої бідні стражденні діти, зверніться до мене, і в мені ви знайдете всю надію. Мій син у нічому мені не відмовляє. Ви були мертві через гріх, прийдіть же до мене, знайдіть мене, і ви знайдете життя, життя Божої благодаті, яке я відновлю для вас своїм заступництвом. Амінь. Ось така шоста проповідь святого Альфонса. Наступна проповідь буде: Бог карає нас у цьому житті, щоб помилувати нас у наступному. Пригадую, не забудьте поставити лапки вгори, коментар, якщо вас це відео вам сподобалось, якщо ви з нього скористали. Так само, хто не бачив попередніх проповідей, можна знайти в списку відтворення. Властиво є така закладка, де собі зможете прослухати попередні проповіді. А наразі з вами прощаюся і до зустрічі. Маємо ще три проповіді попереду. Амінь. Слава Ісусу Христу!